Вітаю, малята! З вами Наталія Олександрівна. Беріть свій гарний настрій і гайда зі мною. Сьогодні я пропоную вам зробити з паперу ось таку курку. Для цього вам знадобиться вирізати всі деталі. Я надаю ось такі шаблони, нехай батьки вам їх намалюють або роздрукують. Ви їх виріжете і зберете з них курку. Ось потрібно отакі полоски. Це буде тулуб нашої курки, це будуть крила, голова, підтримувач для голови. З цього прямокутника ви склеїте трикутник, на якому буде триматися голова. Ось такі дві полоски, це буде шия нашої курки. Із червоного паперу вирізаємо грібінець. Із жовтого паперу ось такий овал, це буде дзьоб нашої курки. І ось такі жовті лапки. Коли ви все виріжете, ось такі деталі у вас повинні вийти. Якщо у вас немає готових очей, пропоную вам заздалегідь намалювати ось такі очі фломастером. Перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Підготували свої долоньки. Щоби гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ось пальчики крокують, ось пальчики танцюють. Закружляли на столі, мов бешкетники малі. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Молодці, малята! Щоб у вас вийшла ось така курка, треба з'єднати усі деталі за допомогою клея. Переглядайте уважно відео та повторюйте за мною. Спочатку складаємо ось так тулуб нашої курки. Тоді робимо ось таку гармошку, це буде шия нашої курки. Залишки відрізаємо. Із прямокутника складаємо трикутник для утримання голови. І тепер за допомогою клея складаємо усі деталі. Все, готово. Подивіться, яка цікава курка вийшла у мене. А у вас? Сподіваюсь, що у вас теж все вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!